Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже радий повернутися знову до оглядів. Є надія, що це відео буде для вас корисним. У зв'язку з високою вологістю весняною ви бачите, як стрімко росте трава. І, відповідно, як ви вже здогадались, в цьому відео я хочу показати вам розпакування та більш ретельний огляд акумуляторного тримеру фірми APRO. Що перше і найважливіше, хочу розказати про цей акумуляторний тример. Він оснащений безщітковим двигуном. Я думаю, що, як вам вже відомо з попередніх моїх відео, де я розповідав про болгарку акумуляторну, безщітковий двигун менш вибагливий до обслуговування і більш економний до витрат електроенергії з акумуляторів. Отже, ще основне, що хочу сказати, цей тример одночасно комплектується двома батареями. Ви можете використовувати 2, 4, 6 або вже з'явилась новинка 8 амперними акумуляторами. Відповідно, на 2 амперних акумуляторах він буде працювати 40 хвилин. Але час ще залежить від того, якої висоти у вас трава і яка її густина. Розрахований цей тример для газонної трави, для підкошування ділянки, де росте або газонна трава, або, як в моєму випадку, натуральний природний збір трав. Отже, на 4 амперних батареях він може працювати до 1,5 години, на двох 6 амперних акумуляторах він може працювати приблизно 2 години. На 8 амперних, на жаль, ще можливості перевірити не було, бо вони тільки заїхали на ринок України. Отже, саме цікаве, це, мабуть, побачити його вживу. І зараз я його зберу і покажу вам. Постачається акумуляторний тример ось в такій коробці. Дуже надійно він там перекладений картоном, щоб не було пошкоджень. Отак виглядає вона в зібраному вигляді. Досить компактно, досить круто виглядає. Легка до 5 кг, вже укомплектована з 4 амперними двома батареями. І зараз більш ретельно я вам покажу її і розкажу, що тут такого мені сподобалося, що не сподобалось. Ну, в принципі, ще на практиці я працював трохи ним. І сказати, що не сподобалось, я не можу вам, тільки розкажу про те, що сподобалось. Так, дивимось. Все ретельно підігнано, двигун зроблен досить якісно. Ось так все виглядає. Ручка прорезинена, ось відповідно написані дані, де вироблено, хто відповідальний, модель, завод. Все досить чітко, йде ручка прорезинена і досить зручно розташована. Отже, тут йде фіксація, йде запобіжна кнопка для того, щоб ви випадково не натиснули на гачок пуску. Йде ось така алюмінієва труба, потім ручка, ручка з фіксацією, під будь-яким кутом її можна виставити, бачите, да? Фіксується і кому як зручно, під ліву, під праву руку можна повернути її трохи і, відповідно, косити у зручному положенні для вас. Ось так виглядає вона далі.
Тут іде в нас ще одна така зручна функція, можна виставити голову зрізання під будь-яким кутом. Відповідно, вона фіксується ось так, оп, і ось так. Відкрили, виставили і зафіксували. Ось такі колеса йдуть по піддорожкам, де рівненько вам зробити треба під тротуарами, викосити газончик, рівненько зробити красиво. Ось для цього вони тут розташовані, що ви можете боком і чітко рівно зрізати газон. Така шпулька йде в комплекті. Використовувати, як я вже казав, можна використовувати ліску до 2 мм товщиною. Шпуля йде з ударостійкого пластику. Це не рідкість, її, в принципі, якщо вона вийде зі строю, можна придбати. Є в наявності вони за досить доступними цінами. І ось так ще розташован захист, щоб вам було зручно працювати і в вашу сторону нічого не летіло. Зараз я покажу вам на практиці, як вона працює. Відповідно, скошує газон. В моєму випадку це просто різнотрав'я. Росте такий натуральний у мене газон, формується в садку. І зараз ви подивитесь, як вона працює на практиці. Що, дивимося, як вона працює.
Бачите, досить, досить густий в мене газон, але вона добре справляється.
Отже, ось так вона працює на практиці. Якщо у вас з'явилось бажання її придбати, то ви можете звернутися до мене, я вас проконсультую, розкажу, що до чого. Отже, деталі та вся інформація для придбання внизу під відео. Звертайтесь, буду радий вам допомогти. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім всього найкращого.